Є великі втрати у складах обох команд. Ми забуваємо. Ярмоленко розігрує із Марлосом. Фінтить Марлос. Подає Марлос. Вибивають словаки. Малиновський на підбиранні. Удар хороший! Який удар у виконанні Руслана Малиновського. Відходить від м'яча. Руснак буде виконувати подачу. Ось така подача, удар по воротах. П'ятов ловить м'яч, вибиваючи перед собою. І на добиванні Лукаш Штетіна. 1-0. Збірна Словаччини виходить вперед. Стандарт приносить успіх у повторі.
М'яч у збірній Словаччині забив гравець під номером 11 Адам Немець.
Та ні, друзі. Ярмоленко подає. Удар Малиновський! З льоту пробиває Руслан. Дистанція Ярмоленко. Один в один намагається обіграти суперника. Ярмоленко поліз на двох. І втратив м'яч. Караваєв здорово підбирає. Марлос. Марлос роз'їзна передача на Коломойця, той не встигає до м'яча. Марлос створює тиск на суперника, відбирає м'яч. Марлос, Марлос, 3 в 1, вихід Марлос. Ярмоленко! 1-1! 1-1! України. Про тебе не забуває, ми всі з тобою. Здорово, Марлос! Здорово, Марлос! Вигриз цей м'яч, віддав передачу на Андрія Ярмоленка. У мене перед очима відразу момент Андрія в матчі із Мюнхенською Баварією. Теж схожа ситуація, теж удар правою ногою. Тоді не пройшло, зараз забиває. І, звичайно, для всієї футбольної України зараз суперника Лука Штетіна відкрив рахунок у матчі на 10-й хвилині. На 39-й Андрій Ярмоленко після помилки Штетіни і прекрасної суперника. Ми більше контролювали м'яч, ми були більш агресивними, гострими, продуктивними. В матчах Карпат проти Ворскли і Динамо забив. Коноплянка б'є! Вище воріт! Вище воріт пролітає м'яч дуже близько до мети був Євген Коноплянка, але не зараз. Чесно кажучи, очікував Лоботку в стартовому складі словацької збірної побачити, але інше рішення прийняв Ян Козак. Коноплянка. Удар! 2! 2! 2-1! Євген Коноплянка! Чудова індивідуальна. Соболь перехоплює м'яч після помилки Сабо. Коноплянка отримує багато простору перед собою, сміливо тягне м'яч вперед, ходить в штрафний майданчик, пробиває і Мартін Полачек не виручає свою команду. Дуже неприємний удар Коноплянки для воротаря з-під ноги суперника. Єнк. А ну, давайте подивимось. Ану. Ану, буде цікаво. Малиновський.
Вище воріт пробиває.